Всім привіт! І сьогодні ми торкнемося досить таки важливої теми, а саме теми, як емоції впливають на прийняття рішень і взагалі, як наші емоції впливають на нас і що вони роблять з нами протягом нашого життя. Досить таки психологічна тема, але вважаю, що досить таки варта до того, аби її знати і розуміти. Тому поїхали. Тепер питання. Чи замислювалися ви, чому в одні моменти ми приймаємо рішення так легко, а в інші зовсім не так? Нас ніби щось стримує. Бувало у вас таке? І це часто пов'язано з нашими емоціями, з нашими відчуттями, тим, що ми відчуваємо в нашому тілі. Звучить це досить таки просто, але вплив емоцій на наше життя є занадто глибоким і набагато глибшим, ніж виглядає. Давайте розберемося в цьому. Розпочнімо з того, що таке емоції. Емоції – це такі миттєві реакції нашого мозку на події, які ми переживаємо. Вони виникають у лімбічній системі мозку, зокрема у мигдалині, яка відповідає за обробку емоційних сигналів. Класичне дослідження психолога Антоніо Дамасіо на пацієнтах із пошкодженням лобних часток мозку показало, що ці люди вони втратили можливість відчувати емоції. Також вони втратили можливість приймати рішення. І як виявилося, що емоції допомагають нам оцінювати і допомагають нам в прийнятті рішень. І чи є певне рішення добрим чи поганим. А без них ці люди, вони застрягли в такому нескінченному лімбо, нескінченному аналізі того, чи <clears throat> варто приймати це рішення, що треба зробити з цим рішенням. І вони не здатні були прийняти навіть найпростіше рішення, як, от, наприклад, що з'їсти на обід. Наскільки все серйозно, ні? А зараз перейдімо до того, як емоції впливають на різні рішення. І які емоції саме. Розпочнімо з радості. Радість. Коли ми відчуваємо радість, наш мозок є більше відкритий до нових ідей. І ми стаємо оптимістичнішими і готовими ризикувати. Чи не так, наприклад, ситуація з лотерейним квитком. Ми виграли лотерейний квиток, у нас все досить добре, і ми розуміємо, що ми можемо ще купити, тому що це наш день, правда ж? Ми виграли там 100 гривень. Чому не виграти ще 100 гривень? І такого ми б не зробили в звичайному житті без цих емоцій, без радості. І робота ізраїльського психолога Амоса Тверські підтвердила це, і що людина в стані радості часто приймає рішення на основі емоційного піднесення, а не якогось аналізу, якогось розмишлення, якихось думок. Страх є однією з найсильніших емоцій, і думаю, це ні для кого не є якимось дивуванням. І саме страх змушує нас уникати ризику. Наш мозок в стані страху прагне захистити нас, навіть якщо загроза є уявною і навіть не існує. Приклад може бути такий, що ми хочемо змінити роботу, дуже хочемо, але страх нас зупиняє від цього, бо ми знаємо, що ми втратимо зараз гроші, ми не зможемо прогодувати сім'ю, щось купити, їсти. І тому ми залишаємося на старій роботі, навіть якщо вона нас не влаштовує. І у Гарвардському університеті провели експеримент, де людям пропонували зробити вибір між гарантованою сумою грошей або ризиком виграти більше. І під цим впливом страху, що вони, якщо вони візьмуть гарантовану суму, вони будуть мати її, але якщо вони не візьмуть її і підуть виграти більше, то вони можуть нічого не отримати. І страх, вони обрали гарантовану винагороду під страхом. І навіть якщо ризик був мінімальний, або ж взагалі не було. Далі гнів. Гнів змушує нас приймати імпульсивні рішення, які часто шкодять нам у довгостроковій перспективі, тобто в майбутньому. Це може бути доречним в такому випадку, коли ми посварилися з кимось, з якимось другом чи членом родини, і замість того, ну, здебільшого з другом, і замість того, щоб розв'язати цей конфлікт, замість того, щоб порозмовляти, мати якусь дискусію, ми що робимо? Припиняємо контакт, припиняємо нав'язування контакту і зупиняємо нашу дружбу. І експеримент Каролінського інституту в Швеції показав, що люди в стані гніву схильні до агресивної поведінки і не здатні тверезо оцінити наслідки своїх дій. І ще одна емоція, яку варто проаналізувати і подивитися, це сум. Сум, він пригнічує нашу енергію і знижує нашу здатність приймати рішення взагалі до мінімуму. Може бути так, що ви отримали якусь погану новину протягом дня, і у вас було багато заплановано всього. Але ви вирішуєте відкласти всі важливі ці справи, які ви запланували, тому що ви не маєте сил. Сум у вас все забрав. І дослідження Єльського університету підтвердили, що сум посилює нерішучість і знижує продуктивність. Адже мозок, він фокусується на негативі. Ми взагалі такі люди, що ми схильні до того, щоб фокусуватися на негативі. Були такі дослідження з новинами, що давали людям газетку. І перше, що вони дивилися, це на негативні події. Когось вбили, щось розікрали, корупція. Наш мозок схильний до цього. І це біда, це така вроджена штука.
Емоції – це не погано, це не ворог. Вони нам допомагають виживати, і вони нам допомагають швидко реагувати на якісь небезпеки. Але вони дуже часто спотворюють реальність. Задумайтесь, часто таке бувало, що ви лежите, і вас починає, ви думаєте, що там хтось стоїть, там хтось є, і у вас починається страх, ви боїтеся, і все. І ви вже не можете спати, у вас вже якісь фантазії, накручуєтесь, і це вже призводить до деяких наслідків. А як ж приймати рішення, враховуючи емоції? Треба розпізнавати свої емоції, треба з ними дружити в певному сенсі і їх прийняти. Перший крок – це, звичайно, що зрозуміти, що ми відчуваємо зараз, можна зажурналити, записати. <clears throat> І загалом треба визнавати це. І треба обдумати, як діяти далі, що робити далі. Також ви можете зробити паузу десятьох секунд. Треба затриматись на кілька секунд перед прийняттям якогось рішення, особливо якщо у вас дуже сильні емоції. Це допомагає вам знизити імпульсивність. Також проаналізуйте свої думки, подивіться, ага, я думаю так, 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 чи це дійсно так, так, чи це я вже вигадую собі, чи це вже щось мені вже якесь емоції дійсно мені дають, той сум дає, чи це просто якась, знаєте, невпевненість в собі, чи це треба проаналізувати, подивитися, можна сісти, так само написати мінуси, плюси, чому так, тому так, і йти далі. Можете також звернутися до когось за порадою, це чудова річ, вважаю, просити про допомогу потрібно і не потрібно цього соромитись. І використовувати логіку, як я сказав вже, плюси і мінуси, за і проти. Тоді ви подивитесь на ситуацію набагато об'єктивніше і з іншої точки зору. Тому важливо підкреслити, що емоції – це невід'ємна частина нашого життя. Без емоцій ми б не були тими, ким ми є зараз. Людям притаманно мати емоції, і це зовсім нормально. Якщо кажуть, що чоловікам не можна виявляти свої емоції, такі як плач, сум чи ще щось, то це неправильно. Ми повинні плакати, ми повинні всі сумувати, повинні це все робити. <clears throat> Але що ми не повинні давати, це контролювати емоціям наше життя. Ми повинні враховувати емоції, повинні дивитись на емоції, повинні бути об'єктивними і враховувати їх в прийнятті рішення, але не давати їм повний контроль. Але не ігнорувати їх. Ігнорування ні до чого доброго не призводить.
Дякую всім за перегляд, ставте свої вподобайки, діліться якимись ситуаціями в коментарях, якщо у вас було щось пов'язане з емоціями, з вашим емоційним станом. Ви бачите, що емоції контролювали вами більше, ніж розумний мозок, розумний ваш інтелект, логіка. І скажіть, будь ласка, чи вам сподобалася така тема, такий формат. Дякую вам щиро. Всім па-па.